А тобі видно щось чи ні?
О, що? Мені видно чорний екран і те, як ти там клацаєш, блядь.
Старий, це такий прикол! Ого! Тихо, да, треба. О, зараз, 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 зараз треба включити.
Зроби, зроби.
Чекай, де він? Ну.
Хера себе.
Так. Що я туплю? Ну, який старт? Ага. Туторіал. Skipper now. Ні. Ого! Старий, це тренування.
<laughs>
Я тобі кажу, як це прикольно.
Офігеть, офігеть.
<laughs>
Це видно, що ти вмієш, а не плавати. Да?
Ну, блін, я собі просто уявляю, як би плавав. Ти би що, так не плавав? Що ти в каяку сидиш?
Ну.
Блін, така фізика. О, прикольно.
Ніхера себе.
Ну так, все, я поняв, як грати. Давайте кудись поїхаємо. Коста-Ріка. Просто покататися. День, ніч. Давай день, пляж. Джунглі, пляж, джунглі, пляж, джунглі, джунглі.
Да, однозначно. А варіацій бачу там дуже багато, да?
Мабуть, не знаю. Але я кажу, це так прикольно. Тут графоній шикарний. Це... О, <laughs> наша та Хорватія, прикинь. Я тобі кажу. Це треба Маші показати.
Та ні, ну що ти Хорватія, конечно, ти Хорватія. Я херня йде берег повис.
Це що таке? Ого, ти, ти. А що це таке? Я щось не можу плисти чи що? Чи я тупень взагалі? На каяки.
З двома руками треба, ні? Вертіти, а не одною. Оп, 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 оп. Оп, оп, правою, лівою. Дивись вверх.
Та наше. Ага. Так, а чого воно не повертає? А, чи куди?
Бо течение
О, старий. Чух, чух.
воно ж більше до тебе потягнуло.
Все, все, давай, давай, давай.
Тихо, я здаю назад. <laughs> Ну що це таке? Що за фура? Блін, я щось не. Блін, в басейні так було прикольно, тут взагалі щось я не можу роздуплитись. Так, де вона? Де мої руки? Я можу. Тільки так, все. Правильно. Отак ж. Розвернутися. Вони хоч рівно? Ну, сюди, сюди. А чого він не по...
Слухай, цей камінь тебе просто магнітить, я тобі отвечаю, давай дальше.
Я не знаю, що це робиться. Ну що він не повертає? <laughs> Ну чого? Що це таке?
Кайф є, блін. Ну, в тебе немає палки в руках, тобі треба швабру в руки дати, поняв, щоб ти, щоб ти вертів нею. А то ти слухай, що ніби, ніби боксом займаєшся.
Ну чого він знов тараниться? Тихо, треба розслабитись. Треба так. Я... Щось я не зрозумів. Що воно?
Що за вікінг?
<laughs> Та ну тебе. Я не можу плавати. Чого тільки що так було легко, а тепер так тяжко.
Бо в тебе палки, Саша, в руках немає, я тобі кажу. Во, бачиш, як ти махаєш? Тепер одна рука затопила. Вертимся.
Ого, дивись.
Да.
Я тобі кажу, як це кльово. Під банюрочку. О, що за? Дивись, свастика! Свастика, чуєш? Дивись, свастика летить. Бачиш?
Бом, бомба, да? Да.
А що так темно, треба фонарик включити? Так, треба. Фу. Щось мені тут не дуже хочеться. Хочу відкрити море. Чи ладно, поплили сюди лучше. А чи ніхто не нападає?
Ти привик, все це так, не перевзутися.
Такий розгон набрав.
А ти проти течії пливеш чи що?
Не знаю.
Да, якби на тебе.
Треба трошки розібратися.
Якби на тебе нападали льви, було інтересніше.
Це тут диви, яка гавань.
Ну. Яка пориста територія, да?
Старий, це такий накрут. Я тобі зараз дам попробуєш.
Я буду сидіти.
О, вон, випливти можна.
Вон, дюрка, дюрка, да, давай туди. Школи, блядь. Да, диви, подиви, яка вона чиста. Та ти шо? Ай. Да, даже дивися, даже ноги городять.
Це, звісно. Оп, трошки сюди. Грибуни. Вже типу настрілювався. Оп. Оп, трошки ні. Ого, тут оце зараз.
Ти остров насквозь проплив, да?
Та ні, десь типу там заплив.
Добре, що тебе нічого не з'їло там, поняв. Ніхера себе ти веслуєш.
Блін, як же можна нирнути? Оце накрут. Риба плаває. Все, я пішов наряд. <laughs> Що таке?
Ти руки забери. Забери їх назад. О.
Ага, це центрова, ти поняв. Це тупо центр. Це що? Це теж центр. Це джойстики. Да, попробуй, старий.
Що? Ого. Ну, прям зовсім по-другому тут.
Тримай. Тільки вибери оце по центру Антарктика, хай в тебе буде своє, хоч би ти подивився.
Ну, носом воно мені давай пизді. О, так, так лучше.
Село Антарктика?
Да.
Free room, да?
Да.
Давай ночью.
Давай.
О, да.
Чекай, чекай, зараз ти зловиш зображення.
Ого. А, це я це аж. А тепер можна якийсь фонарик, ні?
Ні.
І так?
Да, все. Це ж ніч.
Прикинь. Чи що це? А, це, блін, цей. Добре, що не поламав весло, слухай. А, це я прям по цьому. По льду. Ні, це треба днем, старий.
То вибирай, нажми А.
А. О. О.
Та...
А, це. Бо я нічого не бачу. Во! Да, там пінгвіни, дивися.
Де?
Та вон, дивись.
Ага.
На! На! Ой.
А ну подивись під... на, на глибину глянь.
О, прикинь, там ж це ще є. Не втопить. А що, як ти думаєш? Оп. Чуть не здох чи що?
Ні. Ти Б нажав, воно тебе від, відкалібрувало, поставило рівно. Воно подумало, що ти затупив.
Ага. Ні, чекай, назад, в другу сторону вернись. Я тут перевертайся. Повтікали пінгвіни, ти що гониш? Можна там дюрку виплисти, да?
А, я закат пропустив, ти ж. Ні, ще не.
Варочку.
Який диви.
<laughs> Вон махає. Може зараз стрибне, диви.
Братішка! Ти ж гониш? Я тебе зловлю.
Подиви на нього.
Я тебе зловлю, братка. Пригай. Пригай, пригай. Ляпс.
Ого. <laughs>
Куда поплився? Ты же гонишь, это, конечно, тема. Главное, що не холодно. Ладно, ладно. Що це таке?
Знайти Віллі.
Вілі?
Ти типа досягнув, ти типа знайшов пінгвіна, це його Віллі, мабуть, звали.
А, да. Це типа досягнення?
О, а вон якийсь, диви.
Руки заберу. Руки.
До обличчя підсунь трошки.
Ніхіра вони не забирають.
Під водою до обличчя. У мене так вийшло.
Та і так буде добре.
Ого! Що тебе двигунчик такий якийсь?
Ну, такі. Диви.
<laughs> Чуєш ти пароход? <laughs> Ти що за пароход? Що ти не зробив, блін? Я так хочу, як ти це зробив?
Диви, диви, зараз я тільки. Ці, а як відкрите море, да? Щас, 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 щас.
Подивись на свої руки, як ти ними працюєш.
Щас, щас, щас. Диви.
Уху. Я в шоці, як ти валиш.
Давай, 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 давай. Диви. Зараз моторна лодка, диви.
Чуєш, це якась спортивна лодка.
Диви.
Я ж, я ж такого не бачив. Диви, як валить. Давай туди, туди. На той гор, диви, ніфіга собі.
Який, який він там глибокий.
Блін, ну це, я не знаю, це його...
Сейчас поверну, чекай, на черку так.
Чуєш? Унікальний каякер, типу, поняв, він плаває під низом.
Да, да. Давай, давай, туди. А все, більше пінгвінів нема чи що? Я руки просто не можу забрати, це вже халепа, слухай, я вже домахався.
До обличчя підсунь, типу, потім. І тепер виймай.
О, диви, не було. О, а вон диви, пароход якийсь, ні?
А ну давай розганяйся тепер так само, як тільки що було.
Да, ні, не так все одно, слухай.
Ну тепер ти знаєш чіт-код.
Да. Чекай, чекай, чекай.
Чекай, чекай, туди, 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 тако хочу. А воно далі не пустить чи ні?
А плюнь на то море.
Щось його, сука, не бачу.
<laughs> Чуєш? І ми так можна до якогось дельфінчика, поняв?
Якого дельфінчика?
Ну там, віртуально.
Ну. Давай. Я до нього допливу, як ти думаєш?
М?
Я до нього допливу, якщо захочу.
Ну, так, <laughs> пливеш, дивись. <laughs> Головне, щоб він зараз не включив пару ходів, не поїхав.
<laughs> Буде обідно. Мені щось кажеться, що він віддаляється від мене, старий. А я відкри... відкрите море уйду, і більше мене ніхто тут не побачить, представляєш? Головне, щоб, слухай, мене там...
А ну подивись назад, де ти?
Там ще багато чого цікавого могло бути, да?
Наскільки ти відплив, покажи.
Я не знаю, як я побачу.
Тож назад подивись, просто. А, бачиш, ніфіга собі. Пливи давай, ти вже добираєшся.
Даю. Добре, що на мене акули ніякі там не нападають. Лучший корпус працює, да? Так, хоп. А тако? О. Є? Ні, блін. <laughs> Було прикольно. А тако, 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 чекай, а якщо тако? Ні, вообще не та суєта. Я допливу до нього, прикинь. А ти бачив цей е, фільм е, Шоу Трумена?
Ну да.
Бачив?
Угу.
Ти до кінця його дивився?
Да, але я забув, про що він.
Там в кінці він, коротше, теж так само втік е, на лодці від цього, від телешоу того, в якому він участвував. Там оказався просто кінець, поняв? Типу цей. Е, такий великий-великий екран, до якого він доторкнувся і сам охерів.
Кінь це там, тут, ти як мого батя на роботі був.
Що це таке? Що, я втік?
Дивись за межі, поняв, фух. Ти виплив. Диви, ти вже має не допливаєш тебе, опа.
Це, сука, я стільки масла туди, слухай.
Ого, диви, в тебе. Що за тіпок в шляпці?
Ого!
Диви, поняв, в чому ти вдягнений? Ти дивись, ланпух такий, поняв, на Антарктиді.
<laughs> Прикинь. Диви, що з тебе з руками, да? Включим третю. Диви.
Сейчас я за три секунди достанусь. Ні, давай другий цей. Що це таке? Це можна купляти?
Що, що?
Що це таке? А, це це. Ой.
Ні, назад.
А як це зробити?
Що? То в другому місці десь.
Назад це оце?
А ну ще там що є? Зліва, справа.
Бо...
О, Норвегія давай. Бьорнвей якийсь.
Що що?
Тур, он давай тур може, дивись. Він показує.
Тут шторм, да?
О, бери.
По-любому. А може ти цей? Включиш там десь музику, щоб вона, а чи ти чуєш?
Та мені нормально.
Ага, ну все добре. Ну, а щоб не було добре стоїть. І що, я поняв, він зараз такий цього. Бігаємо по стінам. Дай музику. Руки
Що?
А я руки мої де?
Та ж рухаються, бачиш?
Ну. Не рухаються, поняв?
Нажми, може, на пальці. А, це вже в натурі бачу, по тупіку. Ну, перезапусти її.
Дай.
Перезапусти її.
Старт level. Ну, все працює як удобно.
Ну і все. Бачу. А ну вибери інший. Цей там, де був тропіки ті. Пагаю.
Кінг Карсон.
В природу бери.
Багулька.
Яка багулька?
Ну а що це було? О, диви, а тут все чітко. А це де я Огайо?
Австралія.
Реально тут? Диви, кенгуру бачиш, ні? О, диви, я знайшов цього.
Це що за попугай? Це ловушка. Де? Опа. Прикинь, я його викинув з тою рукою. А я закину його, як ти думаєш, на дерево це? Я взяв, пливи.
<laughs> Ніхіра собі гуся виробив.
Прикол у нього канти.
Та пливи, що там все.
Тут є щось живе? Животне. Це жалко, що животних нема просто. Ну, типа не животних, а риб. Мається на увазі якісь медуз, варан.
То ж пінгвін був, блін.
То єдине животне. Ой, вон пташки, слухай, та ти ж.
Вон диви птахів скільки. Риба вон, бачив, була знизу.
Де?
Пропустив. Вон.
Ні, ну там треба не. О, тут видно. О, і тут видно, диви, в натурі риба є. Вона боїться мене?
Потонеш. <laughs>
Це не буде, блін. Давай подивимося на краєвиди даного місця. Саша б зиму не хотів би так зі мною плавати.
Тхо, ти що?
<laughs> Разом би, оп, банку взяли, погнали.
Блін, це круто.
Да, я теж не проти. Ох, ні, ну так, конечно, у нас би були б з тобою проблеми, тому що ми поламали б ці твої каяки, слухай.
<laughs> Так диви, яка там глибина. Було прикольно пониряти.
Ну тут би зупиняй, Саня, вон на тому холмику, вон тому, бачиш, ідеальне місце для водного.
Угу.
Головне з собою було б взяти е, ці е, бутилки дві півторашну одну, і можна було б.
Нафіга.
А?
Це лишнє якесь сміття з собою на таку природу вести.
Ну да, согласен. Але я з цієї водички, блядь, на двадцять взяв би нахуй. Можна і бог з собою вести, блядь, я згоден з тобою.
Наш папірос.
Або папіросу. Да, тупо в зубах.
<laughs> Ну.
Старий, ти що? Да, ти що, диви. Оце на, оце на носа похоже, ні, диви?
А ти якісь пляшки придумуєш. А зліва вон подиви, яка морда. Ніби обізяни випер.
Де, отого?
Злі... Ні, зліва, зліва.
Ліва?
Вот, нижче, нижче, нижче.
Оцього?
Во, бачиш?
Нижче, оце?
Морда обізяни.
Ну да.
З кимось хером на голові.
Якось <laughs> король обезьян, понял?
Какашкою. Каках якийсь. А там теж морди, диви, якісь Сабзіро, бачиш, ще якісь типи, диви.
<laughs>
В масках, да, диви.
Ну вон вони, бачиш. Ой, зараз
І справа теж, диви, якісь морди, типа, диви.
Та ти що, тут вообще загадочно все, да? А вдруг ми з тобою Лара Крофт, понял? Яка исследовательная гра гробница. Це як ніби нога дракона якогось. Тільки я його так. Нахуй ти тут виліз, блядь, канібал, слухай. О, а в цій пещері, слухай. О, диви, я казав, живності нема. Тш. Пташечки пішли. А в цій пещері, може, щось, якісь скарби знаходяться, знаєш? Охуєть, да. Хай би цю сторону. Ще не хватає тільки легенького цього тропічного брізу з тим зеленим запахом моря, блядь. Або океану.
Угу.
Да, V R, V R, слухай, а того всього не заміниш, блядь. Яка там Хорватія, блядь.
Я зараз можу тако пш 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 пш.
Да, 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 взяв, блядь. Солену воду, блядь, пшикаєш йодовану. Да, ну тут, конечно. О, диви, сейчас буде квест. Це Хейло, блядь, зараз вилетить, сука, цей синій, блядь, демон нахуй.
Ну, деякі карасі по, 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 по низу плавають.
Де? О, диви, в натурі, карась. Дай хоч раз. О. Я б тебе тараньку зробив. Чик. А я, походу, плотва, блядь. Ні? Точно.
Який смішний, ти корбу крутиш, коротше.
<laughs> Ти себе бачив, ні?
Угу.
Он до відео побачиш. Ну, прикинь, древні люди колись, блядь, собі багаття розводили. Ну, то хищник не нападе, а де ж він звідки зверху пригне, чи що. А тут собі вони, коротше.
Нічого не робить.
Да, нічого не робили. Ну це ж кинули суто.
То кинь.
Ну, суто кинув, блядь. О, дивіться, що це риба там дохла, ні? Ні, це якась кров мандрагори, блядь.
Жива.
Ну, це камінець просто. А от цей пляжик ми би використали з тобою як ночлег, ні? <laughs> Ні, ну, в хорошому понятті можна було би, блядь, пожарити якусь рибку нахуй завалити, поняв? Накуритися і...
Там ще день, диви. А куди?
Ну, ще день.
Пливеш.
Але ж треба, слухай, якусь діч зловити, слухай, якусь палатку розбити, ні? Або дві, дві дві. Ми з тобою тоді палатку розставили.
Воно просто трошки голову вниз опусти, типу, як ти дивишся вниз просто. Не... О. Водичка взагалі така зачотна.
Да.
Тепло? <laughs>
Да, наверное, да. Мені зараз тепло досить, да? А, це так і руками управляти не добре. А куди це я приплив? Все? А, ну бачу, тут можна розвести вогонь, ні?
Так, а ну, лівай катку, провіримо щось друге.
Да.